Доброго дня всім! Перед вами кришка колектора в зборі МАЙГА об'ємом 140 см кубічних. Вже йде в продажі із заглушкою та внутрішньою прокладкою. Кришка встановлюється на 140 колектор. Кришка призначена для збору молока і передачі до молочного шлангу, по якому воно тече у бідон. Кришка колектора виробляється з прозорого, міцного пластику, через який зручно спостерігати за процесом подачі молока у бідон. Зараз заміряємо його розміри. Внутрішній діаметр 70 мм, вихід під молочний шланг 18 мм, зовнішній діаметр 7,5 см. Кришка колектора в зборі підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.